Уявіть собі, що існує чарівний спосіб дуже швидко розбагатіти, без жодних зусиль. І ці інвестиції обіцяють астрономічний прибуток за лічені місяці. Не переживайте, я розповім вам всю цю схему без смс і реєстрації, от прямо зараз. А також ви дізнаєтесь про найбільшу фінансову піраміду в нашій країні. Ваші знайомі точно там були задіяні. Ну або принаймні думали вкласти туди всі свої гроші. Та може ви і самі про це думали, бо постраждало від них в Україні дуже багато людей. А мене звати Орест Мурій, і якщо ви, так само як і я, любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців, то підписуйтесь на цей канал і ставте нагадування, бо відео виходить мінімум раз на тиждень. Тож, беріть собі чай з м'ятою, таблетки з валеріанкою і, <laughs> не знаю, <laughs> канапки з шпротами. І погнали! Отже, як все почалося? Ця компанія прикривалася продажем ювелірних виробів і обіцяла нереальні прибутки, роздавала сертифікати та навіть створювала ілюзію реального бізнесу. А в результаті мільйони втрачених гривень, тисячі ошуканих українців і величезний скандал. Люди, які приходили туди, бачили розкішні ювелірні магазини та вітрини, що виблискували золотом успішних і усміхнених продавців. Представники компанії пропонували не просто купити прикрасу, а вкласти гроші в своє майбутнє. І отримуючи сертифікат, який обіцяв величезний кешбек, клієнти могли відчути себе ну, справжніми інвесторами. Покупців запевняли, що це законно, надійно і без жодних ризиків. Це ж не якась там крипта, а справжні дорогоцінні метали. Головним ідеологом цієї фінансової афери став Микола Гонта, власник ювелірної фабрики «Шарм» у місті Ладижин Вінницької області. Хоча шарму там мало, ця людина скоріше справжній шрам на історії України. І на момент створення B два B Jewelry у дві тисячі дев'ятнадцятому році він вже мав досвід в ювелірному бізнесі, але разом із дружиною Оленою Гонтою вирішив запустити щось ну, більше і сучасніше. Проект швидко перетворився на фінансову махінацію, в яку було залучено понад двадцять ключових осіб, включаючи маркетологів, фінансистів, юристів, які допомагали обходити закон. Ключову роль відігравав і благодійний фонд «Зимородок», заснований пані Оленою. Через нього проходили фінансові потоки. І знаєте, вони там всі ще ті зимородки виявилися. <laughs> І це була не просто компанія, а масштабний механізм, що працював через понад сто юридичних осіб, розгалужену мережу магазинів і агресивний маркетинг. Ось така схема.
З самого початку B два B Jewelry подавалися не як класичний бізнес, а як революційний спосіб заробітку. Вони створили продукт, який працював за двома ключовими напрямками. В першому випадку, купуючи прикраси, клієнти отримували кешбек до ста чотирьох відсотків від суми покупки. Тобто, якщо ви купуєте сережки за десять тисяч, то вам обіцяють повернути десять тисяч чотириста частинами протягом року. Офігенно, але вже на цьому моменті відчувається щось на піздабольському, правда? Але є ще й друга пропозиція, і вона навіть ще краща. Компанія продавала срібні та золоті сертифікати номіналом від одинадцяти до трьох тисяч доларів, які нібито приносили вісім відсотків прибутку щотижня. Це означало, що через рік клієнт мав отримати чотириста шістнадцять відсотків від вкладених коштів. Як вам такі шалені цифри? Точно все надійно. Але якщо ти ще й дуже компанійський, то можна привести в цю схему всю свою рідню та друзів. Від новачка до діаманта. чотирнадцять позицій і в кожній свій процент від обороту. Бо всі, хто прийде за твоєю рекомендацією, ну, за рекомендацією інвестора, вважаються учасниками його мережі, і їхні покупки зараховуються в його оборот. І чим вищий цей показник, тим більше реферальних бонусів він, ну, ви отримаєте. І от в цій системі було двадцять три ранги, от від новачка до діаманта. Оборот від нуля до ста тисяч доларів, вірніше навіть до мільйона. І бонуси від восьми до дев'ятнадцяти відсотків за кожен внесок вашої людини. Кореспонденти з Ліга.нет спілкувалися з одним з інвесторів ще тоді, і його мережа перевищувала один мільйон доларів. Уявляєте? Тобто лише одна людина змогла створити оборот з інших людей, які додумалися вкласти мільйон доларів в цю всю схему. І вони надіялися з цього мільйона отримати, ну, чотириста шістнадцять відсотків річних. І от, за словами цього інвестора, вибухове зростання проекту почалося влітку восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли до нього долучились фахівці так звані мережевого маркетингу та впровадили систему оцих от бонусів. І це призвело до грандіозного ефекту. Якщо вірити інсайдеру, то одна з підприємець з великим досвідом цього ем ел ем-маркетингу сформулювала структуру з оборотом сімдесят мільйонів доларів. Ну, але, звісно, що найбажанішою аудиторією, за словами самих працівників, були пенсіонери. До речі, якщо ви приведете когось до мене на канал, то умови будуть рівні для всіх. Ніяких рангів, все чесно. десять гривень на місяць і ви отримуєте повний доступ до всіх закритих відео одразу. І більше нічого доплачувати не треба. А також ви попадете ще в секретний чат для спонсорів. Всі деталі будуть в описі, ну а ми повертаємося до історії.
Отже, B два B Jewelry відкрила сто тридцять п'ять магазинів по всій Україні, а також в Казахстані та ще в одному місці. Ну, ви зрозуміли. І от стосовно останнього, то, в принципі, проблем в цьому немає. Хай би собі працювали і далі. Ну, але, на жаль, це все створювало ілюзію такого міжнародного бізнесу ще тоді. Люди бачили розкішні магазини, сяючі вітрини, ювелірні вироби, продавці в формі, і все виглядало цілком легально. Соцмережі були заповнені відео та постами, де вкладники хвалили B два B Jewelry та ділилися своїм успішним досвідом. Вони розповідали, як легко заробляють гроші, отримують кешбек і ще й примножують свої статки. Але й цього не було мало. Компанію рекламували навіть на телебаченні. В новинних сюжетах її подавали як справжній прорив в світі інвестицій. B два B Jewelry буквально всюди. Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, білборди, телевізійні сюжети. І в якийсь момент здавалося, що цей бізнес просто тебе переслідує. І це не вперше, коли масштабна афера отримує таку величезну медійну підтримку. Це нагадало мені шахрайську схему з Fyre Festival, де відомі інфлюенсери піарили фестиваль, який, чесно кажучи, краще би навіть і не відбувся. Ну, якщо не бачили, то гляньте там наступним. Отже, популярність компанії росла з шаленою швидкістю. Люди вкладали мільйони, магазини відкривалися десятками, а соціальні мережі вибухали від історій про оці от легкі гроші. Але там, де з'являються подібні пропозиції, завжди є ті, хто почне ставити незручні питання. А питань цих назбиралось достатньо. Одним із перших, хто взявся розбиратися в цій схемі, стали журналісти Ліга.нет. І першого березня двадцятого року на порталі з'явилося розслідування, яке буквально розірвало ілюзію успішного ювелірного бізнесу. Тут почало з'являтися розуміння, що це лише верхівка айсбергу. Як B два B Jewelry, так і її засновники мали за собою такий, знаєте, шлейф незаконних дій. Розслідування показало, що компанія була мильною бульбашкою, що це всього лише бренд, під яким працюють звичайні магазини вінницького заводу «Шарм». Тому компанія B два B Jewelry не несла жодної фінансової відповідальності перед вкладниками. Сертифікати, які вони видавали, були просто папірцями, які не мали жодної юридичної сили. Хоча на сертифікаті стояла печатка іспанської компанії, але була одна проблема. Цієї компанії не існувало в жодному реєстрі. В рекламі вони, звісно, що голосно заявляли, що готові приймати оплати картками на банківські рахунки і все будь-якими варіантами. Але чомусь перед самою покупкою, коли ви хотіли в магазині розрахуватися, термінали раптово переставали працювати. І оплату можна було зробити виключно готівкою. Разом з тим, працівники нашої піраміди навіть приймали іноземну валюту, що в принципі є незаконно. Звісно, що ніяких фіскальних чеків ніхто не отримав, а то, не дай Боже, вони би реально захотіли повернути свої вкладення чи звернутися потім до суду. І от, вже купа ошуканих людей, але жоден з них не може повернути гроші, Бо фактично їх ніхто нібито не брав. А на руках в людей якісь картонки. Можна було взагалі це все закрити і сказати: я нічого не знаю, ніхто нічого не робив. Це якісь фейкові магазини і фейкові карточки. Ну і, мабуть, ви не здивуєтеся, що сам золотий хлопчик Микола Гонта задовго до створення цієї геніальної інвестиційної програми, ну, потрапляв вже в поле зору правоохоронців. Ще в дві тисячі тринадцятому році ес бе у проводила обшуки на його там заводі та в його будинку. Яка причина? Контрабанда турецького золота. Слідчі виявили, що підприємство Гонти займалося перебивкою проб на ювелірних виробах і реалізацією контрабандної продукції на десятки мільйонів гривень. Але тоді Гонті вдалося уникнути чомусь серйозного покарання. Справу закрили через сроки давності. І вже через кілька років він повернувся в бізнес, але цього разу вже із фінансовою пірамідою. Ну, одна справа перебивати пробу на золоті, і зовсім інша видавати просто картонки, на яких написано, що їх можна на щось там обміняти. Ну, а дружина його не відставала, і в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року фінансовий моніторинг арештував рахунки благодійного фонду «Зимородок», що свідчило про те, що влада знала, що відбувається. Бо просто на очах у правоохоронних органів гроші інвесторів проходили через оці благодійний фонд, після чого їх переводили там ще кудись. Ну, коротше, дуже класно і дуже чітко відмивали гроші через там маленьких ФОПів далі. Таким чином вони ще й ухилялися від сплати податків у великих розмірах. Але тут сталося чудо. Через місяць суд раптово знімає арешт з рахунків, і B два B Jewelry продовжує працювати. Тобто, по суті, правоохоронні органи знали, що це піраміда і що на величезні гроші обманюють людей, але нічого з цим не робили, аж поки про це не почали активно говорити журналісти. Після публікації матеріалу інформація про аферу почала поширюватися ще швидше. Люди вже почали скаржитися, що не можуть отримати гроші за сертифікати,
Вложи деньги, вложи деньги. Дзвонила до мене триста разів. То, що на смерть тримала, то віддала.
що там магазини відмовляються виплачувати оцей кешбек або пропонують обміняти оці їхні картонки на прикраси. Але правда є один нюанс. Замість ринкової вартості дорогоцінних металів обмін відбувався чуть ли не в двадцять п'ять разів дорожче. І навіть це не стало перешкодою для B два B Jewelry. Правоохоронні органи безсило розводили руками. Бо виявилося, що українські регулятори просто не мали механізмів для боротьби з фінансовими пірамідами. Оскільки компанія юридично не існувала, то фінансовий регулятор не міг її контролювати. Тому вони просто вирішили чекати на появу скарг від постраждалих. І поки вони чекали, B two B Jewelry залучали все нових вкладників, а їхні керівники збагачувалися. Тобто, уявляєте, є злочин, є злочинна група, є мільйони гривень збитків, а правоохоронці не можуть нічого з цим зробити. Ну це ж не ковбасу вкрасти з магазину, там то все ясно, там мінімум два роки зразу в тюрму. Ну, але не все було так, скажімо так, казково в пана Гонти. Першою почала бити на сполох заступниця голови Нацбанку Катерина Рожкова. Вона прямо заявила, що люди гарантовано втратять свої гроші в цій фірмі. На що мережі відповідали, що компанія чудова, гроші виплачують і жодних незадоволених немає. Шахраї працювали професійно, ну у них були гроші і вони, очевидно, могли закупляти рекламу там, де могли, там, де були якісь продажні медіа. Але буквально вже наступного місяця Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку в Україні підтвердила слова пані Рожкової. Тепер державні установи офіційно заявляли, що це точно фінансова піраміда і варто утриматись від вкладання грошей в цю сумнівну схему. І вже на цьому етапі виникає логічне питання. Якщо є офіційне підтвердження шахрайства, то чому правоохоронці не діють? Просто вгадайте, скільки треба було часу, щоб їм почати діяти. Не вгадали. Майже два роки. От майже два роки, щоб помітити аферу і почати її блокувати. І от в серпні двадцятого року ес бе у та Генпрокуратура провели обшуки в сорока восьми магазинах, офісах і складах. І одразу почали випливати цікаві факти. Слідчі знайшли десятки мільйонів гривень готівкою. Мабуть, це була готівка, яку щодня привозили в сміттєвих пакетах чорними позашляховиками. А також там елітні авто, ювелірні вироби, підроблені документи і чорну бухгалтерію компанії. Те, що офіційно не існувало, раптом знайшлося в теках і файлах. І така поведінка особисто зачепила Гонту, і він записав відеозвернення, в якому запевнив, що магазини продовжують працювати в звичайному режимі, а його типу не зламати. І ця кричуща несправедливість змусила компанію організувати мітинги в Ладижині, де, власне, і розташований його ювелірний завод. Засновники кричали з усіх усюд, звідки тільки могли, що все, чим вони займаються, законно, на відміну від дій правоохоронців. А ЗМІ взагалі змовилися і нападають на успішний бізнес. Ну, але це вже не зупинило прокуратуру, і вони оголосили підозру керівникам компанії, після чого суд ухвалив рішення про домашній арест, арест, про домашній арешт для Миколи Гонти, його дружини та головного бухгалтера. І хотілося би сказати, ну от, нарешті вже правосуддя.
Ну, але вистачило його ненадовго, бо вже у вересні двадцять першого року стало відомо, що Печерський райсуд таємно зняв з Гонти домашній арешт. Так, вам не почулося, суд просто змінив запобіжний захист на особисте зобов'язання. Ну, там ж всього лиш якісь п'ятсот тисяч людей постраждалих і мільйони гривень. А щоб журналісти не знали, з кого конкретно запитатися за такі рішення, вони були засекречені. Навіть ті ухвали суду, які вже зберігалися в публічних архівах, зникли з доступу. Микола Гнонта... Гнонта, блядь. Микола Гонта знову почав з'являтися в магазинах і навіть в рекламних роликах. Він без жодних проблем повернувся до управління компанією, хоча офіційно мав перебувати під слідством. B два B Jewelry відновлювала свою діяльність, хоч і в новому форматі. Ну а якщо є клоуни, то має бути і шапіто. Магазини, які закрили, просто перейменували. В Україні з'явилися нові ювелірні бренди, які, по суті, були тим же самими магазинами, що і B два B Jewelry, просто під іншими назвами. І одним з таких брендів став Cancri Jewelry. Він видавав себе за турецький ювелірний бізнес, але чомусь орієнтувався саме на українців. І в липні двадцять першого року ес бе у знову спробувала притягнути шахраїв до відповідальності та провела ще двадцять шість обшуків, зупинивши роботу кількох магазинів та висунувши додаткові підозри. І B два B Jewelry перейшли в онлайн. Останні новини у цій справі поліція оголосила у вересні двадцять третього року. Нарешті, остаточні обвинувачення. У справі вже вісімнадцять підозрюваних, під арештом квартири, будинки, банківські рахунки та навіть острів на Дніпрі, який належав Гонті. Але після цих гучних заяв організатори досі на свободі і жодної нової інформації по справі не з'являється. Чесно кажучи, виникає відчуття, що схемі дають час на переродження. А ви що думаєте? Чи вдасться довести цю справу до кінця? Напишіть в коментарях. І оскільки афера Гонти виявилась доволі успішна, то і статки горе ювеліра та його сім'ї вражають своїми обсягами. Правоохоронці виявили та заарештували вісімнадцять елітних машин, кожна з яких коштує, ну, там, приблизно по сто тисяч доларів, а також чотири ділянки на острові Дніпровського каскаду. Сімейство має квартири у Вінниці та у Києві. Це я вже не кажу про банківські рахунки та особисті рахунки оцього благодійного фонду «Зимородок». А ще було товариство «Голдмайстер».
Блокс Masters.
Невідомо ще скільки тудою пройшло. Після того, як арештували рахунки Зимородка, <laughs> Зимородків, то шахраї вирішили відкрити нову компанію для відмивання грошей піраміди. І оскільки черга з бажаючих сісти потенційно в тюрму виявилась невеликою, то її одразу оформили вже на того, хто вже сидів за ґратами. Ну, знаєте, наша країна – це справжній приклад презумпції невиновності, навіть для тих, хто вже точно винен.
Журналісти зафіксували, що сам Гонта і його родина регулярно користуються заарештованим майном. Під час інтерв'ю пан Микола заявляв, що це все йому не належить. А на питання, звідки в його тещі, пенсіонерки, гроші на цілий острів, він розводив руками. Ну, типу, спитайте в неї, я не в курсі. А заарештованим майном володіє також ще один член його родини. Один із двоповерхових котеджів на острові, як і білий Мерседес, належить його синові Олександру. На жаль, на даний момент загальна сума статків організаторів цієї піраміди невідома. Правоохоронні органи заявляють, що велика частина прибутку із шахрайської схеми була переведена на закордонні рахунки. Та приблизне уявлення масштабів дає нам інформація про збитки постраждалих. За даними Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку України, фінансова піраміда B два B Jewelry ошукала близько шістсот тисяч людей. Тобто шістсот тисяч українців занесли туди свої гроші на суму приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Однак, за інформацією Служби безпеки України, офіційно визнано лише сто потерпілих, бо багато вкладників не звертаються до правоохоронних органів через недовіру або небажання розголошувати свої втрати. Діяльність фінансової піраміди B два B Jewelry завдала значних збитків не лише постраждалим громадянам, а й державі. Бо через масштабні фінансові махінації організатори піраміди ухилялися від сплати податків, що призвело до втрат в бюджету, які можуть обчислюватися сотнями мільйонів гривень. Як бачите, гроші величезні. І от я поцікавився, чи можливо повернути вкладені гроші ошуканим вкладникам. І тут ситуація теж не дуже сонячна. В лютому двадцять першого року суд постановив передати арештоване майно організаторів схеми до агентства з розшуку та менеджменту активів. Ця структура має оцінити, продати та розділити отримані кошти між постраждалими. І такі дії зможуть повернути хоча б частку втрачених інвестицій. До цього рішення надали свої коментарі адвокати, які допомагали журналістам розслідувати роботу схеми з юридичної точки зору та подавати перші звернення до суду. Євген Грушовець заявив, що, ймовірно, майна, на яке наклали арешт, не вистачить, щоб повернути гроші усім шестистам тисячам потерпілих. Ну і самі суми відшкодування будуть значно менші за реальні втрати. Зазначається, що велика частина коштів була вже втрачена, а частина, як ми знаємо, знаходиться за кордоном. Євген Місечко додав, що відшкодування можуть тривати три, чотири або навіть ще більше років через потребу допитів всіх вкладників і надання кожному офіційного статусу потерпілого. Тому, як бачимо, ця афера відкриває таку, знаєте, шкатулку Пандори про недосконалості українського законодавства щодо шахрайських дій. Типу, якщо, грубо кажучи, Ніхто не знає, що робити і як їм відшкодувати. І оцей от весь процес, я навіть розумію тих вкладників, які вклали всі свої гроші, зараз там в них збитки, а їм кажуть, можливо, якщо ви зараз пройдете оці десять кол пекла, напишете всі можливі заяви, ми вас допитаємо, можливо, вам там щось повернуть через десять років. Так і хочеться сказати, та ну нахер це все, постараюсь якось по-іншому заробити. Тобто в Україні немає поняття цивільного шахрайства. В інших країнах, таких як Великобританія, існує можливість подати цивільний позов, ми вже там в попередніх випадках говорили про цивільні позови, проти шахрая, про викрадення коштів. Якщо пам'ятаєте справу Сімпсона, де в кримінальному суді програли, а в цивільному виграли. Цивільний суд не пов'язаний з кримінальним розслідуванням, тому потерпілі можуть подати позов з вимогою повернути свої гроші, навіть якщо обвинувачені не були визнані винними в кримінальному суді. У нас же єдиний спосіб повернути гроші – це обвинувальний вирок для організаторів. Ще одна проблема, яка випливає на відшкодування – це неможливість блокування рахунків підозрюваних одразу після висунення підозри. Виявилося, що в нашій країні треба спочатку мати рішення суду, і тільки тоді рахунки шахраїв будуть заблоковані. Це дає злочинцям час на виведення коштів за кордон. Також, що відрізняється, що в європейських країнах є спеціальні фонди компенсації жертв шахрайств. Ну, в Україні таких немає. І також у нас відсутній механізм міжнародного блокування рахунків. Тобто цієї опції взагалі не існує. І якщо шахраї вивели гроші за кордон, то рахуйте, що цих грошей вже ніхто тут не побачить. І найогидніше – це відсутність покарання для тих всіх юристів і консультантів, які допомагали шахраям. В Україні ніхто не несе відповідальності за юридичну чи фінансову допомогу таким от обманщикам. А в країнах, де працює поняття цивільного шахрайства, навіть адвокати чи бухгалтери, які їм допомагали би оцим B два B Jewelry, вони були би притягнуті до відповідальності. Що я хочу сказати? Ця фінансова піраміда виглядає як черговий символ безкарності в Україні. А найгірше, це може повторюватися, коли люди, виснажені зараз, наприклад, повномасштабною війною, втрачають свою пильність. Я сподіваюся, що ви будете все ж таки обережними і уважними. Все, дякую, що додивилися до кінця. Пишіть в коментарі, чи чули ви про цю піраміду, або, можливо, постраждали, чи чули про постраждалих від інших пірамід. Особливо дякую своїм спонсорам, які найкрасивіші і найрозумніші спонсори на всій планеті. І привіт секретному чату. Окремо прошу підтримати Superhumans. Це всеукраїнський сучасний центр з протезування та реабілітації і психологічної підтримки постраждалим від війни. Вони допомагають і дорослим, і дітям, а всі послуги Безкоштовні. Ви можете долучитися і підтримати їх за посиланням в описі. Все, дивіться інші мої відео, не підписуйтесь ні на які афери і прекрасні інвестиції, не вступайте в секти, пийте там водичку, добре їжте, гарно спіть. І до зустрічі, до зустрічі в наступних відео. Все, пока.